Аеропорт у словацькому місті Кошице відтепер почав співпрацю з однією з найбільших авіакомпаній у світі – Turkish Airlines. Цей авіаперевізник має сполучення з двомастами вісімдесятьма містами у ста п'ятнадцяти країнах світу. З шістнадцятого червня буде діяти нове – Кошице – Стамбул. Це дуже вигідний маршрут для закарпатців, адже переїзд до Кошице займе близько двох годин. І звідти до найбільшого міста Туреччини майже стільки ж. А із Стамбула цими ж авіалініями можна добратись майже у будь-який куточок світу. Літатиме рейс три рази на тиждень. Пізніше його планують зробити щоденним.
Turecké aerolínie budú mať z Košíc naozaj výhodný čas odletov.
Турецькі авіалінії матимуть вигідний час відльоту о десятій годині ранку. Це добре для закарпатців, бо вони зможуть виїхати з дому зранку. О десятій годині вже будете летіти в місто, з якого можете потрапити в будь-який куточок світу. Ще вигідним в турецьких авіалініях є те, що ними можна полетіти у багато країн за розумними цінами.
Množstvo krajín za veľmi výhodné ceny.
As the starting, we will have
Для початку рейс Кошице-Стамбул літатиме тричі на тиждень. Та це не тільки сполучення Кошице-Стамбул, це сполучення Кошице з усім світом, бо турецькі авіалінії мають сполучення з більшою кількістю країн, ніж будь-які інші авіалінії.
any other airline in the world.